Маємо на продажі також два прекрасних електрокара. Це в нас є третя серія Tesla і Y у нас. Дуже класні автомобілі, між іншим, вони тільки пригнані, в дуже класному технічному стані. Нічого по автомобілях робити не потрібно. Запас ходу в них що в одному, що в другому хороший. Їдуть вони прекрасно. Я вам показую цей Model X. Model X, Model Y. 75 кВт на батареї, 21 рік, 42 оригінального пробігу, ціна 36 500. Ще нагадую, що по кожному автомобілю є торг. І показую ціну вам по цьому автомобілю. Прекрасно. Між іншим, чорний колір дуже гарно дивиться по ньому. Мені він подобається, такий агресивний колір. Це в нас є троєчка, 60 кВт на батареї, 22 рік, 3000 пробігу. Нульцевий автомобіль. Ціна його 30 999. Ну, коротше, 31 тисячу. Ну, але це новий автомобіль, друзі, і також є торг по ньому присутній. І що я вам хочу сказати, що один, що другий автомобіль можна придбати у лізинг. 25% першого внеску, і далі автомобіль на 5 років ми вам розтерміновуємо і собі катаєтесь, кайфуєте на електрокарі. В принципі, економите на пальному, сплачуєте лізинг. Так що, друзі, забігайте в компанію Gold Cars. Він же у нас на майданчику знаходиться. Місто Львів, Торфяна 19. У нас 250 автомобілів є в наявності. Є що обрати автомобіль своєї мрії. А також скажу так: по кожному автомобілю є лізинг. Кожен автомобіль ви можете оглянути в телеграмі. Силочка зверху на головній сторіночці. Залітайте в телеграм, ціни всі там. До зустрічі.